Піратство – це не тільки абордажні шаблі, каравели та ром, а й катани, джонки та рисове вино. Сьогодні ви дізнаєтеся про те, хто такі вако або вокоу, чому піратів Далекого Сходу вважали небезпечнішими за монгольських завойовників і як Обама і Муракамі пов'язані з середньовічним піратством. Всім привіт, це канал «Історія для тебе», і сьогодні ми поговоримо про японських піратів, але перед цим вже звична та традиційна вікторина. Скільки людей загинуло внаслідок великого картопляного голоду в Ірландії? А. десять мільйонів, Б. один мільйон, В. п'ятдесят тисяч, Г. вісім мільйонів. Пишіть свої відповіді у коментарях, на правильні я поставлю лайки, ну і не забувайте підписуватися на канал, тут багато чого цікавого. Історична розбіжність між торговцем і піратом завжди була дуже умовною. Давні греки, скандинави, новгородці та британці славилися і як прекрасні мореплавці, і як небезпечні морські розбійники. Не дивно, що нації Далекого Сходу також не стали винятком. Проте саме японські моряки стали основою та рушійною силою для розвиненого піратства в регіоні. Досить сказати, що всіх піратів тих років за звичкою називали вакко, тобто японськими розбійниками, навіть якщо етнічно вони були китайцями, корейцями чи навіть португальцями. Витоки будь-якого піратського руху варто шукати в декількох умовах, що збігалися. Спочатку Японія була скоріше жертвою піратських набігів, але до середньовіччя її прибережні райони стали центром піратства для всього регіону. І на це було безліч причин. Японці з давніх давен були знайомі з морем, багато з них були рибалками і торговцями, і при цьому земля цієї країни не відрізнялася родючістю, так що голод здавався більш логічним, ніж нормальне життя. У середньовічній Японії не було сильної централізованої влади, а це означає, що місцевий уряд не міг подолати піратство. Крім того, іноземці не могли вирішити проблему, просто домовившись з найголовнішим у країні чи просто серед піратів. Банд і місцевих феодалів було стільки, що фактично Японію в міжнародній політиці не представляв взагалі ніхто, і висувати якісь вимоги теж було нікому. У якийсь момент це настільки розізлило китайських і корейських правителів, що ті хотіли вирішити проблему радикально.
Взяти, захопити взагалі всю Японію, але вторгнення монголів зробило цей план нереальним. Порізана берегова лінія, вузькі протоки і безліч островів грали на руку вако. Піратську фортецю можна було облаштувати так, щоб її важко було і знайти, і майже неможливо взяти. Все це дуже нагадує історію з іншою торгово-піратською нацією – давніми греками. Так само, як і еліни, вако любили інновації та військові хитрощі. Найчастіше найкращі кораблі були саме у них, а не в уряду. До того ж порох, бомби, рушниці першими оцінили саме пірати, а не самураї. Спочатку в пірати йшли жебраки, рибалки і торговці, але вже в середні віки вони стали організованими злочинцями з непоганим спорядженням, розвиненою, наприклад, ієрархією, своїми гербами і власними королями. Етнічний склад також змінився. До нового часу у вокоу почали масово рекрутувати китайців і корейців, так що дев'ять з десяти японських розбійників були іноземцями, але грабували під їхнім керівництвом. А пізніше китайські піратські банди та їхні капітани потіснили японців у водах своєї країни. Манера вокоу нападати швидко і відразу ж вбивати якомога більше людей здавалася для жертв підтвердженням демонічної природи цих розбійників. Китайський автор поетично описує піратів так, цитую: «Безліч м'ясників, що танцюють з ножами, раптово з'являються і зникають, немов літаючі монстри». Ті ж, у свою чергу, завжди намагалися підтверджувати свій статус примар і дьяволів. У захоплених селах вони застосовували неймовірно жорстокі тортури і руйнували все, що були здатні зруйнувати, особливо якісь релігійні споруди чи храми. У Кореї та Китаї японські пірати вважалися небезпечнішими і більш руйнівними, ніж степові орди. Причому це цілком виправдано, оскільки зі степовниками можна було домовитися або ж відкупитися одразу, не доводячи ситуацію до вторгнення на територію. Тоді як з вако піти на угоду було набагато важче. Вони віддавали перевагу чесному грабунку, а не данині, а місцевих жителів розглядали виключно як потенційних рабів. Розграбувавши узбережжя, вони йшли вглиб країни і могли, наприклад, дійти навіть до столиці Кореї Сеула, грабуючи та руйнуючи все на своєму шляху. До того ж, пірати мали очевидну перевагу. Японські квартали в Кореї та Китаї завжди виступали на стороні вокоу і постійно надавали їм інформацію та притулок. А крім того, могли навіть відкрити ворота фортеці або навіть підняти бунт. Будь-який пірат відчував себе в іноземних містах як вдома, тому що там був японський анклав чи якщо б навіть хоча б там була велика концентрована діаспора. Вторгнення Японії до Кореї тисяча п'ятсот дев'яносто другого року, названа ще як Імдинська війна, стала своєрідною вершиною діяльності вокоу. Ця війна була організована японським урядом і в ній брали участь регулярні війська, але практично весь флот і значна частина армії були піратськими. Королі піратів та їх піддані були запрошені як ударна сила цієї всієї операції. Не дивно, що для корейців це вторгнення здавалося не військовою кампанією, а масовою навалою морських розбійників. Для звичайних селян не було жодної різниці, за винятком неймовірних масштабів. Корея змогла відбитися, але втратила половину свого всього населення, і багато міст були просто знищені. Вокоу були піратами, а не воїнами, тому ставили мобільність вище за оборону. Пересічні моряки одягалися в одне кімоно, інколи дозволяючи собі нагрудник. Офіцери вако використовували майже повні обладунки за винятком наголінників, часто взагалі залишаючи ноги голими. Це може здатися дивним, але причина в тому, що пірати воліли не висаджуватися на берег, а одразу зістрибувати з кораблів на мілководді. Будь-які штани та взуття лише б їм заважали. Офіцера можна було впізнати ще й по віялу, за допомогою якого він віддавав накази підлеглим, а також за всілякими рогами, масками та прикрасами, які служили для залякування. Вокоу дуже любили психологічно придушувати супротивника, і часто вони дуже театрально зображали з себе примар і якихось демонів. Видавали моторошні звуки і навіть розігрували цілі сцени, щоб зламати дух тих, з ким вони билися. Головною зброєю в арсеналі пірата була самурайська катана, багато хто взагалі користувався одночасно двома мечами. Незабаром після знайомства з порохом більшість піратів почали активно використовувати аркебузи та метальні бомби хороку. У хід йшли абордажні пристосування – ланцюги з гаками, довгі списи ярі та алебарди нагинати. Багато хто з вако відмінно стріляли з лука, і тому перша фаза абордажу виглядала як просто злива з куль, стріл і бомб. Зараз ми продовжимо, а поки що хвилинка самореклами. Дякую всім, хто дивиться та підтримує мій канал, хто допомагає проекту лайками, коментами, дзвониками, поширенням відео та донатами. В описі до цього відео та в інформації каналу є посилання на Монобанку, Приват чи PayPal. Це для тих, хто бажає та, звичайно, має можливість якось допомогти. Я всім дякую. Також я б хотів у цьому відео порекомендувати вам сервіс «Таблеточки». Це благодійний фонд, який займається збором коштів на лікування дітей з важкими захворюваннями. Це не реклама, сам фонд досить популярний. Декілька днів тому від нього був збір для Охматдиту, і буде чудово, якщо у вас є якась навіть невеличка можливість допомогти дітям зібрати кошти на лікування онкологічних важких захворювань. Ще раз всім дякую, продовжуємо.
Вокоу використовували всі типи кораблів – від невеличких суден до величезних флагманів. Найбільшу перевагу надавали містким і здатним на далекі морські переходи судам. Найпоширеніший вид піратського корабля – це кемінсен. Це, по суті, торгівельне судно, переобладнане для набігів. Як правило, на кемінсені були ще дві вежі для стрільців на носі та кормі відповідно. Інший тип кораблів, популярний у вокоу, це атакебуні, який був плавучою фортецею, величезною, з потужними дерев'яними стінами з боків. На одному такому можна було, по суті, перевести цілу піратську банду разом з її здобиччю. Секібуне – це спрощена та полегшена версія атакебуні. До того ж, замість дерев'яних стін ці судна захищені були просто бамбуковими перегородками. Згодом пірати середньовічної Японії стали грати настільки велику роль в економіці і політиці країни, що деякі з них увійшли до правлячих еліт і навіть користувалися пошаною і повагою при дворі імператорів чи сьогунів. Чи не кожен самурайський клан мав зв'язки серед піратів, але для деяких феодалів морський грабіж став основою процвітання та їхньої могутності. Наприклад, клан Муракамі був абсолютно піратським. Глава клану вважався одночасно імператорським намісником провінції та королем піратів. Кораблі і воїни відкрито тоді носили фамільний герб будинку Муракамі. Фортеця на острові Носіма, в якій розташовувався штаб феодала, вважалася неприступною, тому що потужні течії захищали її не гірше, ніж стіни або гармати. Інший приклад піратського самурайського клану – це будинок Обама, представники якого були відомі як нечислені, але вмілі мореплавці та грабіжники. Зрештою, вони влилися в інший, більш впливовий будинок, і їхня діяльність почала керуватися і спонсоруватися вже державою. Унікальний випадок – це клан Со, що базувався у фортеці на острові Цусіма, яка свого часу пережила не одне вторгнення корейської армії. Цей клан був своєрідним мостом між легальною торгівлею та піратством. Вони змогли стати союзниками одночасно для Вокоу і китайської адміністрації. Майже вся торгівля Японії контролювалася лідером клану Со, а морські розбійники платили їм данину зі своїх набігів. Самураї з клану Тайра навпаки прославилися як найуспішніші борці з піратством. Власне, вони збагатилися і стали впливовими при дворі імператора за допомогою крадіжок грабіжників. Однак такий зв'язок із злочинцями зіграв з Тайра поганий жарт. У якийсь момент вони почали збувати здобуту у піратів контрабанду, а потім й зовсім набігати самі.
Врешті-решт, після тисячі років існування і кількох сотень років розквіту японського піратства, активність зникла, і на те було також безліч причин. По-перше, так зване полювання за мечами, під час якого нова централізована влада сьогунів вилучила зброю низьких станів, з яких і набиралися піратські банди. По-друге, сьогуни перемогли та приборкали своїх суперників, серед яких були і піратські клани самураїв. Але найсильнішим ударом, який зазнали пірати, була політика ізоляціонізму, прийнята Японією та Китаєм. Обидві країни підійшли до вирішення питання з піратами та іноземним впливом максимально радикально. Зовнішня торгівля була заборонена, плавання за межі країни каралося смертною карою, і будь-яке судно, крім рибальського, потрібно було швидко знищити. Зрозуміло, вокоу не зникли, але їхня діяльність змістилася в Південно-Східну Азію, де піратство існує навіть і в наші дні. До речі, кому цікава ця тема, раджу вам також подивитися відео про історію ніндзя. Посилання буде в описі та десь отут зверху. Пишіть свої ідеї для подальших відео у коментарях, не забувайте підписуватися на канал. Дякую всім за донати, хай вам щастить і бувайте!